Привіт! Привіт, любі, дорогі козероги! Це підказки ангелів на листопад 2024 року. І так, розглянемо три сфери вашого життя. Стосунки, чого очікувати, чого остерігатися в стосунках. А відкриємо карти, попросимо ангелів дати підказки нам через карти Таро. Що думає ваш партнер і яка атмосфера, яка енергетика зараз панує у вашій парі. Також витягнемо карту для тих, хто в пошуку своєї половинки, які шанси зустріти в листопаді людину по душі. І так, друга сфера вашого життя – це фінанси. Чого очікувати у фінансовій сфері, чого остерігатися, чого робити, чого не робити, що порадять ангели і щоб не наробити помилок. І також робота, яка панує атмосфера в колективі, на роботі, чого очікувати, чого остерігатися, які зміни йдуть. І також витягнемо карту для людей, які у пошуку роботи, які шанси є у Всесвіту для вас знайти роботу мрії. А зараз витягнемо карту для загальної атмосфери місяця, під якою енергією пройде цей чудовий місяць листопад, останній місяць осені. І так, під якою енергією пройде цей чудовий місяць листопад. Дивимося, енергія місяця. Треба буде приймати блискавичні рішення. І цей місяць листопад змінить ваші плани. Щось поміняється, кардинально зміниться ваша думка, ваші плани, щось піде не по плану. Можливо, ви планували одно, а зараз будете переплановувати. Це на краще. Це на краще, тому що тут треба буде приймати блискавичні рішення, і ці рішення будуть на краще. Щось нове, щось чудове, якась нова енергія, світла енергія прийде разом із місяцем листопадом у ваше життя. Так, і тема стосунків, дивимося тему стосунків. Яка зараз панує атмосфера, енергія у вашій парі? Енергія спокуси і енергія прив'язаності, коли, можливо, один із партнерів прив'язує другого партнера якимись неекологічними методами, маніпулює, дратує, то віддаляє, то наближає, то сильно-сильно любить, то потім не дзвонить, не приходить або мовчить, нічого не говорить. Такі неекологічні методи притягнути вас і підкорити вас. І це тотальний контроль, це дуже багато ревності. Карта дияволу – це про ревність, це коли рівнують до всього, до всіх, і це про недовіру, якщо так сильно рівнують. Дивимося далі. Карти підкажіть, що далі. Контроль, контроль, контроль. І тут ще можуть бути такі розові окуляри, що хтось із партнерів намалював собі своє майбутнє таке дуже розове. Тут карта суд іде, що у вас зараз спадуть ті розові окуляри, і ви зрозумієте насправді, тому що, можливо, ви не до кінця слухаєте партнера, думаєте, зараз він поговорить, але я скажу, і він буде робити так, він зміниться заради мене, все буде по-іншому. Насправді зараз оці такі складні стосунки, які між вами були, будуть відкривати вам очі. Вам треба буде, підказують ангели, зняти, оце спадуть, хочете ви чи не хочете, тому що тут дві дуже сильні кармічні карти – диявол і суд. І це про те, що якась ситуація у вашому житті буде дуже сильно проявлятися. Ну, суд може бути і фізичний суд. Можливо, у вас зараз тривають якісь судові розвідні процеси. Це також про те, що буде рішення суду. І тут якісь маніпуляції також з боку можуть бути, якщо це ваша тема. Так, і іде все нове в вашому житті. Вам треба буде починати все з нуля, оновлюватися. Чудова карта, кармічна карта, карта нульова, карта дурак. Це і, можливо, людина така нова іде у ваше життя, яка змінить ваше життя, яка допоможе вам зняти оті розові окуляри. Ну, тут багато туману, багато незрозумілих ситуацій для вас. Можливо, ви хочете почати якось все з нуля, або відновити ці стосунки, які зараз є, які так затягнулися. Ви все ж таки ще будете намагатися все почати з нуля. Тут дуже багато туману, вам не зрозуміло нічого, ви не бачите, ви ще в тумані, і суд трубить, і ангел трубить, ви не здаєтеся. Ви все-таки ще хочете втримати те, що вже вам не служить, а що вас щось напружує, якась таємниця. Ну, але тут, якщо є ще така ситуація, що, в принципі, Карта спокуси і карта місяця, коли може бути ще конфлікт за житлові якісь такі умови. Житлове питання може вилізти на порядок денний. Так, дивимося, чого доброго очікувати, що добре, йде якась трансформація, щось відімре, однозначно відімре у ваших стосунках і настане мир, злагода. Вам буде що святкувати, щось відійде, від те, що віджило, відійде. І вам буде що святкувати, тому що карта смерті – це завжди щось має померти, щоб щось народитися. І вам буде що відсвяткувати. Так, дивимося далі. Збираються тут люди і втрьох щось святкують. Свято буде. І у вас, це ще про те, що у вас буде підтримка, тому що люди тут утрьох, у вас є підтримка, ви не одинокі, і ви цю трансформацію будете проходити не поодинці, у вас є підтримка, у вас є люди, які вас підтримують, які вас люблять, які вас розуміють. Це дуже саме важливе. Це саме важливе. Ну і не дивно, що вийшла перша карта, така <laughs> кармічна, потужна карта, але пам'ятайте, що ви не одні. Так, дивимося далі. Радість те, що ви не одні, що у вас є підтримка, є радість, є все для повного щастя. Для людей, які у пошуках своєї половинки, що приготував для вас листопад, шанси. О, двійка чаш! Дивіться, яка чудова карта. Це побачення, це кохання, це зустрічі, це зустріч людини по душі. Чудова карта. Однозначно так, ваше серце буде битися пришвидшено. Двійка – це коли двом людям легко порозумітися. Це побачення, це зустріч, можливо, це така любов з першого погляду, коли ви тільки закохаєтеся. Чудова, чудова енергія. А тепер карти підкажуть за фінанси. Яка фінансова ситуація буде в листопаді місяці? І так, дивимося, дорогесенькі. Фінанси, що очікувати у фінансовій сфері? Шістка пентаклів – це стабільність, це хороший дохід, це карта щедрості, коли ви щедро платите за послуги, і вам щедро платять. Це щедрі клієнти, це потік клієнтів. І взагалі фінансова ситуація буде хороша, стабільна, коли ви і віддаєте гроші, і отримуєте гроші. Так, чого остерігатися в фінансовій сфері? Дивимося.
Шістка чаш. Чаші це завжди про зайві такі витрати, емоційні витрати. Дивіться, щоб на хвилі емоцій не потратити зайві гроші. Ну і це ще карта минулого, що, можливо, вам це так як ще виплачувати якісь минулі борги, щось минуле, як коли у вас є якийсь борг в минулому, його ще треба ще погашувати, ще віддавати гроші. І тут також карта, що є хвости і треба підтягнути оці фінансові дири, які були ще з минулого, вони можуть тягнутися вже давніше, або хтось вас позичив гроші і, можливо, зараз віддасть, тому що, в принципі, шістка хороша карта і тут вісімка, або у вас ще є непогашені борги, які вам ще треба віддати, тому що тут карти говорять, що і є надходження, і є витрати. Так, дивимося далі. Робота. Що на роботі? Які енергії пануватимуть в колективі? Так, дивимося, з чого очікувати. Тут ідуть якісь зміни, щось буде змінюватися, щось буде трансформуватися, можливо, ви захочете зміни, якісь будуть покращення однозначно. Ну, в колективі панує хороша мир, злагода, командна хороша робота, є прибуток, є дохід, будуть клієнти, буде хороший дохід, тому що десятка пентаклів – це хороший дохід, це такі гроші не маленькі, іде якась фінансова можливість. Так. І це така командна гра, коли один за всіх, всі за одного. Дивимося далі. Так, чудова, чудова енергія на роботі. Дев'ятка, дев'ятка пентаклів, десятка пентаклів – це збір урожаю, це хороший урожай. А ще може бути, що вас можуть підняти по кар'єрних сходинках, вас можуть піднімати, піднімати. Угу. І це може бути втілення якихось нових проєктів. І ті проекти будуть потребувати ще грошей, ще як вливання коштів. І це також про розширення, коли ваша організація розширюється, чи ви розширюєте свій бізнес, якщо ви є власником цього бізнесу. Так, дивимося далі.
І вирішення якихось питань із приміщеннями, можливо, переїзд, ви, може, будете розширятися і шукати нове, більше приміщення. Так, або наймати людей, які працюють з дому, віддалену роботу, створювати місця для віддаленої роботи. Так, дивимося. Далі, давайте тепер для людей, які в пошуку роботи. Дивимося, що приготував вам листопад. Просування вперед, просування і карта, тут іде рицар жезлів, це така енергія швидкості, енергія підтримки. Ви рухаєтеся в правильному напрямку. Ви рухаєтеся в правильному напрямку. Дивимося далі, які шанси знайти роботу. Висвітлиться щось. Є шанс знайти роботу, щось висвітлиться, у вас будуть якісь можливості, будуть якісь запрошення на співбесіду, і треба буде тут себе проявити, показати свою цінність, засяяти як сонце. Тут ще підказка така, що як ідете на співбесіду, не будьте скромними, сяйте як сонце, хваліть себе, показуйте себе, проявляйте себе, не соромтеся заявити про себе як про спеціаліста, як про того, що якщо ви щось не знаєте, ви ж і навчитеся, заявіть про себе, а не без, як то кажуть, бувають люди дуже хороші, розумні, відповідальні і одночасно дуже стидливі. Це вам не допоможе. Проявляйтеся. Говоріть про себе. Якщо ви не будете про себе говорити, заявляти, про вас ніхто не заявить, ніхто вас не відкопає, не скаже, дивіться, який брилянт я знайшов. Зробіть себе таким брилянтом самі. Не встидайтеся, заявляйте про себе, будьте як сонце. І наполегливі. І, звичайно, що відповідь так, є шанс, але треба себе проявити, інакше двері закриються. І є шанс, щось висвітлиться, треба себе проявити, показати себе, і тоді все вийде, інакше закриються двері, тому що Всесвіт завжди відкриває двері, двері можливостей, а уже залежить від нас, як ми зайдемо в ті двері і як ми себе проявимо. Ніхто не гарантує успіху, тому що Всесвіт, Бог дає людині шанси і дає людині право вибору. Тільки від нас залежить, наскільки ми себе можемо проявити, показати свою експертність і свою відповідальність заявити про себе. Сказати, хто я, що я можу. Ніхто за нас це зробити не може, крім нас.
Так що проявляйтеся, дорогенькі, хай вам щастить завжди і усьому. Люблю, обнімаю вас і до зустрічі, дорогі мої.